Я зараз біжу швидесенько в кав'ярню, щоб запостити відео, адже в мене вдома немає зараз Wi-Fi, його лагодять, і я вже доволі довго це чекаю. Тому вирішила просто піти, випити кавки, посидіти і виставити відео, а також помонтувати нові. Є вже доволі тепло, тому я вдіваюся косуху, шкіряну курточку і так просто біжу. Присіла собі тут на лавочку. Дивіться, як там красиво. З цього боку море, але я прийшла в ту частину, де його, ну, скажімо так, слабо його видно, але зараз я піду туди, і там вже є ось такі пункти, в які ти можеш прийти, подивитися. Подобається ця частина. В принципі, Катанія прикольна мені тим, що тут є багато місць, де ти можеш сісти на лавочці, відпочити, або просто дуже красивих, милих оку краєвидів. Мені так подобається цей такий історичний вайб. Боже, прикольненько. Це дуже смачно. Мені так подобається цей історичний.
Я зараз така нарядненька, біжу в ресторанчик поїсти, повечеряти. Я така вдягнута в спідничку. Black. Я тільки що приготувала ось такий макарон. Це спагетті з морепродуктами і шпинатом в сметанковому соусі. І виглядає просто дуже апетитно. Помітила, що тут італійські продукти надзвичайно хорошої якості. Та ж сама моцарела чи спагетті, просто якість в рази краще, ніж те, що купляємо, наприклад, ми в наших супермаркетах ці ж самі продукти. Їда, кава, вигляд і ютуб. Щось я сьогодні так жарко вдягнулася. Не очікувала, що буде вже така хороша погода. Йду здавати документи. Це фотографії такі. Треба для університету. <laughs> Такий був уважний, такий каже, там поправ. Голову вище, голову нижче. Прям хотів, щоб я вийшла красивенька. І ніби вийшла непогано. Така странненька трішки. <laughs> Сюди. Там є спорткомплекс, спортивний комплекс університету. І я зараз біжу, щоб зареєструватися в нього. І, можливо, буду ходити на різні секції. Там, до речі, є якийсь бокс. Як виявилось, це взагалі інший департамент цілий. І також тут є спортзали. Там щось дуже красиве, що я потім піду подивлюся, погуляю. Мій шок, там море, там уже видно море. Блін, клас. Розібрала, що тут якби ось ці атлетичні. Не який там вид, звичайно. Але як мені потрапити, щоб взагалі зареєструватися? Куди я маю йти? Non capisco niente. Але ось такі вулички. Можна собі гуляти, відпочивати. Мені цей департамент дуже подобається. Ця частина.
Просто вау. Я тільки що оформила карту. Заплатила я, правда, 30 євро, але надіюсь, що я буду дуже інтенсивно ходити і воно мені оплатиться, що спробую навчитись чомусь новому і ходити не тільки в спортзал, а ще і на якісь заняття, гуртки. Хоча навіть спортзал. Типу тут спортзал дешевше не коштує. Взагалі цей університет, виявляється, є доволі великим, тому що, наприклад, тільки тут це факультет інженерії, медицини, а мій знаходиться взагалі в центрі, і дуже багато факультетів знаходиться в центрі. Дуже багато всього. Там спортзал є, тут бігова доріжка, з якою можна користуватись, тут такі баскетбольні поля, там є ще якісь теніс-корти. Поки я з цим всім розберуся, то чекайте відео з інформацією не скоро. А то мені ось ці всі реєстраційні штучки дуже важко даються. Взагалі зрозуміти, я одне це місце шукала не знаю скільки. До речі, прикольно, що тут вони дуже часто використовують, ось там можна видно, сонячні батареї. Я зараз прийшла і сиджу на лавочці в якомусь кампусі, я не знаю, в якому саме. Це той департамент, який знаходиться біля спортзалу. Їх тут доволі багато. Думаю, на телефоні зараз включу собі якусь книжку, почитаю трішки, погріюсь на сонці і потім буду збиратися йти назад додому. Бо мені десь 40 хвилин, а я вже трішки втомилася. Що дуже би хотіла піти сьогодні на море, тому що там вигляд, я трішки його бачу навіть. Мені дуже туди хочеться піти, але я розумію, що це зараз займе 1,5 години, швидше стемніє. І краще на море виділити окремо день. Можливо, завтра, в суботу піду. Ось така весна в Катанії. Дуже впевнено сюди прийшла.
Я тут ніби сиджу на сонці, ніби гріюся, але насправді мене загар практично не бере, тому аби через півроку життя тут я загоріла чуть-чуть. Подивимось.
And the drugs are only hiding. Feeling really never go. You won't find love at the bottom of a classy hole. And you don't know.
Тут я пишу плани, які, наприклад, відео я можу вам зняти в майбутньому. З таким видом і таким шумом. Я вже готова, біжу зараз, щоб написати курс італійської. Це такий вступний тест, щоб тебе оприділили, до якого рівня ти належиш, чи до beginner, чи до intermediate, чи до advanced. І відповідно до того ти далі будеш проходити курс відповідно до свого рівня. Я взагалі думаю, чи варто мені його писати, чи краще взагалі почати з нуля ще раз і вже так нормально навчитися. Чи, можливо, не витрачати час, а почати з цього. Шум за вікном. Зато красиво.